Привіт! Сьогодні я записую це відео спокійно, без гучних обіцянок і без успішного успіху. І якщо бути чесними, ми насправді не шукаємо легких грошей, ми шукаємо спокій. Ми турбуємося за спокій, за здоров'я, спокій у завтрашньому дні і спокій у тому, що якщо щось раптом зміниться, ми будемо з опорою. Це дуже важливо для кожної людини. Колись я думала, що стабільність – це хороша робота, корпорація, зрозумілий графік. І я старанно працювала, можливо, зараз і ти так само все це робиш, але з роками я зрозуміла одну річ. Можна бути дуже старанною людиною, але все рівно не керувати своїм завтра. Це відео не про заклик, щоб ти сьогодні кидав свою роботу. Ні, звичайно. Я просто покажу інший підхід, де можна поєднувати все те, що в тебе вже є, із додатковою опорою фінансів та здоров'я. Ми виросли в системі, де нам говорили, якщо ти добре працюєш, все буде гаразд. Я в це вірила. Працювала в банку, потім в агрохолдингу. Ні, це не були погані місця, це були сильні структури. Але одного часу банк було ліквідовано, а агрохолдинг було продано. І я дуже чітко побачила одну річ. У наймі твоя стабільність залежить від інших людей. І навіть якщо ти віддана людина своїй справі, відповідальна, це, на жаль, нічого не змінить. Це не трагедія, це реальність. І найважливіше, я не серджусь на систему, я просто перестала перекладати відповідальність за своє життя на щось зовнішнє.
У LiveGood я прийшла не горіти бізнесом. Звичайно, я вчилася і спостерігала, і шукала себе, як поєднати своє я, свої навики, вміння із цією клубною компанією і зрозуміти, яку я користь несу для інших людей. Так, звичайно, був той період, коли я була просто вільним слухачем, тому що я не знала взагалі, як вести соціальні сторінки, будь-яку платформу, як її розвивати, що там треба говорити, як писати, викладати. Це все прийшло з часом, і це класно, тому що це великий досвід. Звичайно, я втратила час, але я не шкодую, тому що це досвід, де ти зростаєш. На мене ніхто не тиснув, і для мене це було дуже вагомим сигналом. Якщо система дозволяє тобі не поспішати, отже, це не про використання людей. І я хочу, щоб ви зараз почули дуже головне. У вас є право рухатися своїм темпом. У вас є право бути новачком. У вас є право навчатися. Так само в мене було і з YouTube. Я не стала за місяць популярною, але кожне моє відео давало мені впевненість та зростання.
У 2026 році я усвідомила просту річ: великі результати складаються із маленьких дій. Тому я почала робити шортс не ідеальні, не геніальні, але регулярні. І це не тому, що зараз пік чи тренд. Ви знаєте, регулярність, системність якраз організовує ту самодисципліну робити маленькі кроки кожного дня.
І я побачила пряму паралель із LiveGood. Це не система «зроби ривок», це система «дай маленьку дію у життя», не ламаючи себе, не змінюючи все одразу. Давайте дуже просто. Ми живемо у світі підписок. Ну, наприклад, YouTube Premium – це комфорт, Світ TV, Megogo – це доступ, банківські пакети – це зручність. Ми не платимо за продукти, ми платимо за умови. Саме так працює і LiveGood. 9 доларів 95 центів – це не купити вітаміни, це доступ до ціни по собівартості. І жодних зобов'язань. Є бажання – ви купуєте, немає у вас бажання – ви не купуєте. Свобода – це також цінність. Я не вірю словам, але я вірю фактам. Тут відкриті склади, чіткі дозування, оцінка сторонніх лабораторій, сертифікати у відкритому доступі. І все це можна перевірити, завітавши на сайт клубної компанії LiveGood. Це все доступно для споживача. І для мене це як у банку. Якщо є прозорість, це значить є довіра. Зараз найважливіше – ти нікого не тянеш, не переконуєш, ти просто щиро і відверто ділишся. І ось приклад. Є ти, і ти запрошуєш двох людей, не 100, не 10, лише двох. Тих, хто, наприклад, буде споживати продукт, а можливо, це буде людина, яка захоче і ще для себе додаткове джерело доходу. Вони також не поспішають і пропонують іншим. І так будується маленька команда. 2, 4, 8, 16 і так далі. Це не магія, це звичайна математика. Навіть повільно за рік формується команда, яка буде стабільно приносити додатковий дохід. І це не вау за тиждень, це стабільно і тихо. І тут важливо бути чесним. Цей бізнес не для всіх, і це нормально. Але можна бути лише споживачем грамотним, який буде економити свої власні гроші на продукції для свого здоров'я. І це також уже плюс, тому що ви знаєте, де купувати преміум сегменту продукцію за найнижчою ціною. Ви все рівно залишаєтесь у виграші. Тут немає жодних зобов'язань, немає тиску, примусу, ви самостійно обираєте або будете клієнтом, або будете партнером, або обираєте обидва шляхи. І це прекрасно, тому що саме ви маєте час розібратись і рухатись у своєму темпі, спробувати продукцію, яка дійсно дає результати. Люди сюди йдуть і залишаються, тому що вони йдуть на людей. І кожен по-своєму унікальний та талановитий.
Я не будую структуру, я будую середовище, ком'юніті, спільноту, де можна питати, де можна сумніватись, де можна рости. Бо стабільність – це не лише цифри, це ще й люди поруч. Я не обіцяю легкого шляху, але точно знаю, маленькі кроки працюють, регулярність працює, щирість працює. Якщо це тобі відгукується, в описі я залишаю посилання, за якими ти можеш безкоштовно здійснити екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood без тиску, без примусу, лише твоє свідоме рішення. І якщо ти бажаєш, я тебе запрошую до своєї команди ком'юніті, і ми разом будемо будувати свій шлях розвитку з інструментами від клубної компанії LiveGood. З вами була Жанна Вітко.